Історія млинців бере початок в глибині століть, невідомо, кому саме належить честь винаходу цього популярного страви, але в кожній країні знайдеться добра сотня рецептів смачних млинців. З усього млинцевого різноманіття ми вибрали 5 відмінних рецептів, які поповнять ваш кулінарний арсенал. Французькі крепи, найтонші ніжні крепи буквально тануть у роті, млинці можна подавати з солодкими, ситними і солоними начинками. Один з найпопулярніших варіантів – знамениті креп-сюзет з апельсинами і лікером куантро. Інгредієнти: пшеничне борошно 80, яйця 3 шт, молоко 350 м, сіль щіпка, цукор 1-2 чл, вершкове масло 60. Спосіб приготування: борошно просіяти в миску, додати цукор і сіль, поступово влити молоко, розмішуючи масу, додати яйця, розтоплене масло і збити до однорідності, добре розігріти сковороду і підсмажити дуже тонкі млинці, на кожен викласти начинку, згорнути в трубочку або трикутник і подавати. Приємного апетиту! Голландські поверти. У Голландії дуже популярні мініатюрні пишні млинці на дріжджах. Подаються зазвичай з топленим вершковим маслом і цукровою пудрою. Інгредієнти: дріжджі сухі 1 ч, борошно 200 г, ванільний цукор 1 пакетик, яйця 2 шт, цукор 1 стл, сіль 1-2 чл, молоко 250 мл, цукрова пудра для прикраси, вершкове масло для смаження. Спосіб приготування: змішати дріжджі, цукор і тепле молоко і дати постояти. В іншій мисці змішати яйця, ванільний цукор, сіль і борошно. Додати половину молочно-дріжджової суміші і добре перемішати, додати другу половину суміші і ще раз акуратно перемішати, накрити кришкою або плівкою і залишити відпочивати на 1 годину. Сковороду змастити вершковим маслом і розігріти на середньому вогні. Викладати тісто у вигляді маленьких оладок, не дуже тісно, і обсмажувати з двох сторін до рум'яної скоринки. Готові поверти викласти на тарілку, щедро посипати цукровою пудрою і подавати. Приємного апетиту! Марокканські семен, листкові млинці, обсмажені на сухій сковороді. Улюблені ласощі марокканців, начинка може бути солодкою або солоною. Наприклад, дуже смачні семен з розсольним сиром і помідорами. Інгредієнти: семоліна або манна крупа 350, соняшникова олія 1 ст, вершкове масло 50, вода 300 м, сіль 2 чл, борошно 150. Спосіб приготування: у великій мисці змішати всі сухі інгредієнти, додати 300 м теплої води і замішувати тісто протягом 10 хвилин, поки воно не стане еластичним. Накрити плівкою і залишити відпочивати на 30 хвилин.
Розділити тісто на 15-20 частин, з кожної сформувати кулю, змастити соняшниковою олією робочу поверхню і розкачати кожну кулю в тонкий пласт. Зверху тісто змастити вершковим маслом, посипати борошном і семолиною, скласти кожен пласт конвертиком і трохи розтягнути, конвертики обсмажити на сухій сковороді з двох сторін до рум'яної скоринки, загорнути начинку і подавати. Приємного апетиту. Шведський рагмунк. Картопляні млинці рагмунк трохи нагадують деруни, але набагато тонше і ніжніше. Шведи люблять подавати їх із смаженим беконом та брусничним варенням. Але ви можете експериментувати та додавати інші начинки, наприклад, сир, зелень або гриби. Інгредієнти: картопля 8 шт, яйця 2 шт, борошно 300 г, молоко 700 м, масло вершкове для смаження, сіль 1 ч. Спосіб приготування: у мисці змішати борошно, сіль і половину молока, збити до утворення однорідної маси, додати в тісто яйця і перемішати, влити молоко, що залишилося, знову перемішати і дати трохи постояти, картоплю очистити і натерти на крупній терці, додати в тісто і перемішати, розігріти сковороду з вершковим маслом і викласти ложкою невеликі тонкі оладки, обсмажити з двох сторін до рум'яної скоринки. Повторити з рештою тестом, при необхідності додаючи в сковороду вершкове масло, готові млинці викласти на блюдо і подавати з будь-якими начинками. Приємного апетиту! Американські панкейки. Пишні американські панкейки знайомі кожному з голлівудських фільмів, ніжні і повітряні млинці відмінно поєднуються з будь-якими топінгами, горіхами, бананами, ягодами, шоколадом, джемами, медом, кленовим сиропом. Складові: молоко 250 мл, розтоплене вершкове масло 40 мл, яйця 1 шт, цукор 4 стл, розпушувач 1 ч, сіль 1 4 л, борошно 170. Спосіб приготування: змішати в мисці молоко, яйця, цукор і тепле не гаряче, розтоплене масло, збити віночком або виделкою, окремо змішати борошно, сіль і розпушувач, просіяти в миску з молочно-яєчною сумішшю. Добре перемішати, щоб вийшла однорідна маса без грудочок. Занадто довго заважати не потрібно, інакше млинці вийдуть не повітряними, а гумовими. Добре розігріти суху сковороду. На кожен панкейк потрібно 2 стл. Тесту. Викласти млинці на сковороду, залишаючи невелику відстань між ними. Як тільки на поверхні панкейк з'являться бульбашки, перевернути їх на іншу сторону. Наше завдання – отримати ніжну корочку, а не засмаженою. Готові панкейки викласти на тарілку гіркою, прикрасити улюбленими топінгами і подавати. Приємного чаювання.